Так, ну, мабуть, всі, хто сьогодні був, вже зайшли. Всі підключила. А, так, е, показую знову екран. Де ж мій екран? А, у мене тут закрило, стоп. Хвилинку, у мене тут закрив мій. Так, всіх підключила. Значить, е, що буде на Google Диску? На Google Диску, якщо ми зб- скинули документ туди, ми маємо е, певні проблеми і певні перемо- переваги. А перша проблема, з якою ми зіткаємося, що документ, який лежить на Google Диску, якщо ви відкриваєте його з комп'ютера, ви його отак, о, як ви бачите, я той же самий документ поклала, тільки не форматований. А, Він а, ре- редагуватися і форматуватися не буде. Що б я тут не робила, от як би я його не виділяла, у мене будуть тільки зауваження, які я можу сюди написати. Але нічого змінити в цьому документі я не можу. Щоб його змінювати, треба відкрити в додатку Google, Google документи. От я відкриваю в додатку Google документи, і у мене зараз відкриється зовсім інший документ, вже такий самий, як Word. А, Перша проблема, з якою ми зіткаємося, це та проблема, що вантажиться він трошечки довше. Якщо от він поки не завантажиться повністю, поки у мене отут не появиться, е, з- не піде кр- хрестик, а появиться значок, що він завантажений, а, у мене буде мишка їздити, мені треба посидіти і зачекати.
А, можливостей по вставлянню якихось об'єктів, ну тут трошечки-трошечки менше. Практично все те саме, що є в Word. Якщо ви подивитесь на інструменти, всі вони тут є, як, які були в Word. Практично нічого не змінюється. Робота проходить на Google диску точно так же, як і в Word. контрол А, виділили весь документ. І тепер у мене знову ж таки отут є шрифт, який я можу встановити, розмір шрифта, який я можу встановити. І дивіться, отут є, в принципі, практично всі ті ж самі моменти, але тут є така вкладочка «Формат». Заходжу в формат, і отут у мене все є: стилі абзацу, вирівнювання та відступи, параметри відступу. От, щоб встановити відступи тільки на абзаці, а не на всьому документі, треба скористатися параметрами відступу. От, те ж саме, що у нас в Word. Отут я ставлю нуль нуль, менше тільки оцих от, і спеціальний відступ. Перший рядок. Я тільки хочу перший рядок. Ви бачите, у мене знову ж таки вискакує, вискакує стандартне значення один двадцять сім. Ставлю застосувати, і у мене вже відступи всі встановилися на мій документ. По ширині сторінки стоїть прямо зверху, я його вирівнюю. І далі я працюю практично точно так же. З написами я точно так же працюю, я можу клацнути перед першою буквою і убрати цей відступ, поставити надпис посередині. Ось у мене все воно вже встало. З картинкою я працюю точно так же, клацнула на неї і можу її змінювати розміри. І так, параметри зображення. Ось тут у мене є параметри зображення, де я можу, так, де у мене тут параметри зображення, отут на це замінити зараз, де параметри зображення, тільки що я їх бачила. Ще раз, обтікання.
В принципі, а, от обтікання, ось тут у мене стоїть. Появляється прямо перед картинкою у мене появляється обтікання, де я можу натиснути, от варіант другий. І у мене з'явилося обтікання тексту. Перетягувати картинку я можу куди завгодно. Тобто тут трошечки простіше, тут менше всяких команд. Але, в принципі, для того, щоб зробити красивий документ, у вас тут все є. І плюс перевага, що вам не треба тут а, ніяким чином а, зберігати ваш документ. Ваш документ зберігається сам автоматом. Стосовно таблиці, клацаю на таблицю. Зараз клацну на таблицю. Так, по коментарі. Так, пробачте, у мене кудись все уїхало. А, показати меню хочу, щоб мені показали. І поїхала я в таблицю. От зараз я вже наставляла сюди якихось елементів. Я їх зараз приберу. Клацнула на стрілочку назад, і я прибрала ці елементи. Самі елементи таблиці тут, на жаль, можна форматувати тільки оцими бігунками. Взяла бігунки і змінила розміри таблиці. Або ось тут поставила на, прямо на поля і змінила розміри таблиці. В Google Диску ми вже не можемо, у нас тут трошечки гірше, ми не можемо тут е, е, оперувати просто, отак взяти і відформатувати повністю всю таблицю. А які переваги ми з вами маємо в, на Google Диску? А переваги ми маємо, так, в якої, в якій закладці я вже забула, от, в інструментах, голосовий ввід. Тобто вам не обов'язково вводити в документ який, якийсь текст. Вам достатньо включити, увімкнути голосовий ввід і отут натиснули диктофон, щоб диктувати. Треба поставити, де ви хочете цей ввід. Ну, от я введення інформації, от тут перед словом дистанційні я поставила курсор. І зараз я е, буду диктувати. Так, а чого воно у мене? А, пише. Зараз я буду диктувати. Бачите, все, що я сказала, комп'ютер пише. Таким чином, причому він пише, він слова перевіряє по словнику. І коли я диктую йому, він пише ще, ну, практично без помилок. Зрозуміли?
Угу.
Так. Більше нічого про Google Диск я вам розказувати не буду. Я вам викладаю знову ж таки презентацію, в якій всі ці команди показані зі скріншотами, де що знайти. Для того, щоб, ну, от коли мені не треба вже голосовий ввід, я просто вимкнула на хрестик і все, і він перестане писати те, що я сказала. Ну, звичайно, що якщо ви написали щось не те, то можна виділити і вимкнути те, що ви написали. Так, наступний момент, який я хотіла сьогодні озвучити. Зараз я знову ж таки вийду в інший екран і покажу вам тепер свою презентацію. На жаль, я сьогодні, як і ви, не встигла зробити так, щоб у мене... Так, зараз я включу презентацію, після її покажу. Щоб показати вам прямо на мобільці. Наступного разу, коли я буду показувати ваші роботи і відповідати на ваші питання, я вам покажу прямо на мобільці, яким чином можна, ну, можна мій екран вивести на екран комп'ютера, і я вам прямо буду показувати на мобільці, де знаходяться які команди. Зрозуміло, що більшість ваших гаджетів – це мобілки, це смартфони. І у декого немає іншого гаджета, крім смартфона. Хоча я б сказала так, що на час навчання, під час навчання в академії, в інституті, я би на вашому місці купила собі не мобілку, а маленький планшет. На планшеті, в принципі, всі ті самі функції, як на великому комп'ютері. Просто розміром він зручніший, ніж комп'ютер. На мобільці ми обмежені з форматуванням тексту, і зрозуміло, що а, тут у вас будуть виникати певні проблеми. Значить, ну, це я показувала, як на Google Диску все робити. Я, ви це зможете, зможете подивитися в Moodle. І ви не просто це подивитесь, а ви це ще й спробуєте виконати, для того, щоб у вас воно, ну, щоб закріпило, щоб ви змогли, могли з цим працювати. І так, розглядаємо тільки смартфон. А що ж на смартфоні? Екранчик невеликий. А яким чином ми можемо все ж таки там робити текстові роботи? В принципі, ви можете робити їх такі самі, як ви робите їх на комп'ютері. Звичайно, ви дуже обмежені в можливостях, ви не зможете зробити суперкрасиву роботу, але творчу роботу, реферат якийсь ви можете спокійно написати за допомогою смартфона, використовуючи тільки смартфон. Для цього треба піти в Play Market і встановити безкоштовно, встановити Word.
Редактор Word. І в цьому редакторі Word ви зможете працювати з дуже обмеженими можливостями, але так само, як і на великому комп'ютері. Які особливості Word на смартфоні? Коли ви виходите з Word в смартфоні, то у вас все, що ви робили, не пропадає. От якщо ви в Word щось робили, не зберегли, на комп'ютері закрили Word, у вас все пропаде. А от на смартфоні нічого не пропаде. Що це вам дає? Ви можете піти в, по сайтам, у вас є пошукова строчка, ви можете піти по сайтам, і ви можете там шукати якусь інформацію для копіювання. Яким чином на смартфоні, коли у вас немає мишки, скопіювати якусь інформацію? Треба до абзацу або до конкретного слова натиснути і притримати пальчиком. Притримуєте пальчиком. От коли ви його притримуєте, то от виділяється якийсь кусочок. І коли виділяється кусочок, хоч на сайті, хоч у вас в редакторі Word, ви в цей момент появляється три слова: копіювати, вирізати, копіювати, вставити. Ну, звичайно, що на сайті ви нічого крім скопіювати не можете, ви можете тільки е, копіювати. Притиснули на сайті, скопіювали, закрили сайт, перейшли назад до Word, вставили, де вам треба вставити, клацнули пальчиком в тому місці відкритого вашого редактора Word. А щоб він був відкритий, дивіться, ви коли запускаєте Word, ну там клацаєте на нього пальцем, натискаєте інтерактивний екран, Word запустився. А ви знову ж таки, як на Google Диску, ви попадаєте в те місце, де не можна редагувати, тільки дивитися. От щоб можна було дивитися, ви знаходите зверху букву А і намальований отакий олівець поруч з буквою А. Натискаєте на них і відкривається меню, де ви вже відкривається екран, на якому ви вже можете вставляти, обирати, копіювати, форматувати. От клацаєте туди, де вставити, знову ж таки притискаєте пальчиком це місце, потримали трошки пальчиком, у вас з'являється три слова: вставити, копіювати, вирізати. Вставити, клацаєте, і у вас весь текст, який ви скопіювали з сайта, весь вставляється в ваш смартфон. Таким чином ви можете натягати туди кусків тексту, тобто якихось там цитат, які вам там потрібні, або ще якісь діаграми, якісь малюнки ви можете туди повставляти.
І в редакторі Word тепер ви, у вас знову ж таки, як і от в текстовому документі на комп'ютері, у вас появляється багато різних шматків, різних шрифтів, різних розмірів букв. Все, що вам треба туди доповнити, зрозуміло, що на смартфоні клацати пальцем по буковкам маленьким для того, щоб ввести якийсь текст, це нонсенс, це смішно. Там є дуже хороше, прямо знизу в нижній строчці є голосовий, голосове введення інформації. Натискаєте на голосове, на мікрофончик натискаєте і диктуєте зв'язки між тим текстом, який ви собі скопіювали. Додаєте в, этот, в цей текст, додаєте ну, ті моменти, які ви самі писали на текстовому редакторі в комп'ютері. Коли ви все зробили, вам треба документ весь відформатувати. У вас там на нижній строчці буде повністю меню. От я отут от показую, тут трошечки закрила, ну ось тут відкрито меню, де буде жирний шрифт, такий там колір шрифту і різні розміри тексту. Якщо ви побачите лампочку, то лампочка, коли ви на неї натиснете, вона вам повністю виділить весь текст всього документа. Якщо ви лампочку не побачили, а це дуже, вона там меню не дуже зручно построєна, от я сама сьогодні хотіла а, двічі знайти цю лампочку, один раз я її легко знайшла, а другий раз я її просто не знайшла. От щоб не витрачати час і не шукати цю лампочку, достатньо клацнути на першому слові, притримати пальцем текст, появиться е, знову три слова, е, вирізати, скопіювати, вставити. Ви далі на ці слова натискаєте тихенько пальчиком, і він показує вам ще таке слово, додаткове слово, виділити все. Клацаєте виділити все, і у вас весь документ у вас стає виділеним. Або, або можна, там є два маркери, ну, якщо кому не ліньки, і якщо текст не дуже великий. Другим маркером ви починаєте отак його тягти по всьому тексту до самого кінця, і у вас виділяється синім шрифтом весь текст. Ну і все, коли ви виділили весь цей текст, то все, що ви можете зробити на мобільці, ви більшого просто не зможете зробити. Ви йдете в нижню строчку, там, де є форматування текста, де є форматування тексту, вибираєте а, отут назва текста, клацаєте на неї, на неї, прямо на слово Калібрі, і випадає список, де є назва, назви шрифтів. Вибираєте Times New Roman, а, клацаєте на цифру біля назви тексту, вибираєте м, е, розмір шрифту чотирнадцятий. Ось тут е, буде у вас е, строчка, от далі, тут у мене вона не влізло, якщо ви там пальчиком туди наж-, натиснете, а, то а, там у вас будуть строчки, де по всьому, по ширині сторінки, або справа, або зліва. Вибираєте по ширині сторінки, і там буде слова основний текст, от тут появляться слова основний текст і абзац. От ви обираєте абзац, і ви можете там в тому абзаці знову ж встановлювати відступи, а ви можете там встановлювати ем, а, міжстрочковий інтервал, тобто там ви маєте теж можливість трошечки зробити свій текст красивішим. Е, Стосовно картинок, редагування малюнків, там дуже просте, ви клацаєте просто пальчиком по малюнку, е, зміщуєте ось оцими пальцями, більше-менше розводите. Е, ну, так от, як, як ви там більше збільшуєте, зменшуєте цю картинку, і пальцем тягаєте її по тексту туди, куди вам хочеться. Тут немає таких особливих ем, встановлень правил форматування малюнків. Тобто тут просто все, куди потягнув, там воно і буде стояти. Форматування таблиці таке ж саме, як в Google Диску. Зверху клацаєте на таблиці, на стовпчику, появляється зверху така лінія, і зліва появляється лінія. От бігунками таблиці ви зменшуєте розмір стовпців або збільшуєте розмір стовпців саме по цим сірим лініям, бо інакше ви їх не зме-, не зміните, розмір стовпців. Ну, зберігати практично нічого не треба. Документ смартфон сам все зберігає, але а, зверху, от коли ви тільки входите в форматування тексту, зверху у вас е, стоять три крапочки, отам у вас зверху форматування тексту, отут ось, у вас є постійно є три крапочки. Натискаєте на ці три крапочки, і там може бути така команда «Зберегти», «Відправити». Ви можете відправити його на електронну пошту викладачу, чи самому собі, чи ще комусь, хто допоможе вам подивитися, як цей текст виглядає на екрані комп'ютера, як він буде друкуватися. В общем, в смартфоні дуже невеликі можливості. І ще раз я про, про, Скажу вам ще алгоритм дії в смартфоні, тобто ви зібрали або надиктували текст. Такий момент, якщо ви хочете, щоб текст одразу диктувався, ви не будете десь щось копіювати, а ви будете диктувати всю роботу. Тоді спочатку йдете в нижню строчку, встановлюєте Times New Roman, встановлюєте чотирнадцятий шрифт на ширину сторінки і диктуєте, і у вас одразу текст стає таким красивим, яким він має бути, ну, вам не, не доведеться після форматувати цей текст. Ну, в принципі, значить, все я вам тут розказала. І завдання у вас цієї практичної роботи буде теж практичним. Значить, на виконання цього завдання дається вам до четверга наступного тижня. Четвер наступного тижня закривається це завдання десь години о вісімнадцятій, щоб я встигла їх подивитися, проаналізувати і після висказати вам свої зауваження або пропозиції, або допоказати те, що ви не зрозуміли. В четвер о шістнадцятій тридцять, якщо хтось не зрозумів і у нього не виходить, ви можете прийти на консультацію, і після консультації ви зможете, ще у вас буде час для того, щоб виконати це завдання. Завдання буде невеликим. Я вам виставлю текст, який ви а, відкриваєте у себе на смартфоні, бажано на смартфоні, і ви робите там те, що я вам тільки що показувала. Тобто виділили весь текст, у вас буде інструкція до цієї роботи, виділити весь текст, встановити шрифт Times New Roman, встановити розмір шрифту чотирнадцять, міжрядкові інтервали полуторні. Оце буде таке завдання. Якщо у вас будуть виникати питання до четверга, значить в Moodle є форум запитання, там можна створити свою тему, а можна просто на будь-яке моє там об'яву, мою якусь об'яву, там є внизу кнопочки «Відповісти». Неважливо, це не з тої теми. Натискаєте слово «Відповісти» і пишете своє питання. Протягом доби я вам на це питання докладно відповім, якщо треба, відповім з скріншотами. Так, які питання щодо сьогоднішнього дня? Так, сама у мене така група не розкручена. Ну, я ж вас розкручу все рівно. У мене всі працюють, у мене магістри другого курсу активно себе ведуть в, в дистанційному курсі, а ви прямо такі, що сидите і нічого не кажете. Крім практично...
Та поки
<laughs> Крім практичного завдання, у вас буде ще, у вас буде ще два питання для обговорення. І кожне, ми починаємо спочатку, я вам аналізую те, що ви зробили, коригую те, що там так, не так. Питання для обговорення, готуйтесь і беріть участь в обговоренні, бо сьогодні ви заробили тільки по два бали, а могли заробити по чотири. Так, в чаті мені всі, мабуть, написали свої прізвища. Ну, у мене на сьогодні інформації більше немає. Я пропоную вам тепер входити в... Так, зараз я стоп-екран. Тепер далі ми працюємо в Moodle. Так, читаю ваш чат. У мене закрився екран, тепер я бачу ваш чат. Значить, завтра у нас занять не буде, пар у нас не буде. Пари будуть у нас завжди в п'ятницю о десятій тридцять. У вас цей час в розкладі стояв не зайнятий, і я вважаю, що краще працювати в п'ятницю, ніж в суботу. Якщо у вас є якісь проблеми з цим у когось, давайте ми будемо обговорювати і давайте будемо обирати інший якийсь час для нашої роботи. десять тридцять всіх влаштовує? Раніше, пізніше чи як?
Все устраивает.
Ну, все. Ну, добре, значить так. Посилання я вам теж посилати більше не буду. Сьогодні я просила Ольгу Федорівну, щоб вона вам його розіслала. У мене немає доступу до вашого вайбера, і, в принципі, він мені і не потрібен, цей доступ до вашого вайбера. Я виставлю зверху посилання на вход оці зуми. Кожний, ну, кожний зум буде починатися в п'ятницю о десятій тридцять. Якщо вдруг з якоїсь причини щось у мене буде змінюватися, чи у вас буде змінюватися за цим самим посиланням, або, але час я буду вам виставляти вже і в Moodle об'яву, і через Ольгу Федорівну в ваш Viber буду кидати об'яву, чи час на одне заняття, ну, з якоїсь причини буде змінено. змінено. І, дівчата, починається у нас сьогодні вже наше професійне свято. Я вас вітаю з цим святом. Я хочу сказати, що ви молодці, ви обрали правильну професію. Я, як людина інформаційного майбутнього, я взагалі без комп'ютерів, смартфонів і гаджетів себе не уявляю. А я вважаю, що ваша професія – це одна з найстабільніших і най...
скажімо так, професія, єдина професія, яка на сьогоднішній день, ну не єдина, ще лікарі теж мають певний сенс ця професія, бо більшість, більшість професій, такі як бухгалтери, програмісти, ще якісь там от юристи, ці професії, які будуть вимирати і які, ну, програмісти вже вмирають, вже вони практично не потрібні, бухгалтери теж вже професія не актуальна, це більшість бухгалтерів є безробітними. Тому обирати треба такі професії, які не зникнуть ніколи. А вчитель початкових класів – це професія, яка завжди була, є і буде. А як заробляти собі на життя, маючи цю професію, коли ви маєте вже на хліб, на масло можна заробити, бо професія вчителя, я простояла у дошки, пропрацювала в школі більше двадцяти років, і я вважаю, що якраз ця професія дає можливість і для вашого творчого росту, для самореалізації, і для того, щоб заробити на достойне життя. В общем, я вас вітаю зі святом, я бажаю вам всім міцного, міцного, міцного зараз здоров'я, щоб ніяка зараза до вас не прилипала, щоб ви всі були здорові і ви продовжували з вами навчання. Ну і стосовно дистанційної форми навчання, я виставлю теж одне з питань обговорень. Наступного разу буде стосовно дистанційної форми навчання. От наскільки це зручно або незручно. Я розумію, що ви хочете ще друг друга мацати руками. <laughs> Ну, все ж таки, ми сидимо зараз вдома. Ми тут з вами попрацювали достатньо, достатній час, і тепер ви можете спокійно розслабитися, випити кави, вам не треба нікуди їхати по такій погоді. Ну, сьогодні погода ще нічого, а вчора була погода вже зовсім не така, неробоча. В общем, все, дівчата, до наступної п'ятниці. Нагадувати я через Viber вам не буду, так що входимо самі. Виставляти оцінки в Moodle я буду за те, що ви були сьогодні присутні, ви всі отримаєте по два бали. Все, до побачення.
Дякую, до побачення. Вас, вас також зі святом.
Дякую.
До побачення.
Побачення.